Голова комісії є. Є пропозиція приступити до розгляду наших питань. Значить, проект рішення номер 30 про внесення змін до рішення 79-ї сесії 8 скликання від 21 лютого 2025 року номер 48 про зміну сторони у договорі оренди землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території міста Гайсин.
Значить, це земельна ділянка по Гайсину. На 79-й сесії була допущена там механічна помилка у даті укладання договору оренди. То це ми вносимо зміни іменно в даті укладання договору. Не 14.03.13, а 15.09.22 рік. Це єдині зміни.
Немає питань? Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється на території Гайсинської міської ради.
Земельна ділянка село Крутогор у власності громадянина. Значить, виготовлений проект землеустрою щодо зміни цільового призначення і зведення особистого селянського господарства на будівництво і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. І подано відповідно на затвердження цей проект.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту у власність.
Значить, ділянка за межами Кущинці для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва пай. На підставі свідоцтва про право на спадщину людина звернулася про дозвіл на технічну документацію.
Немає питань? Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуюче про передачу земельних ділянок у власність громадянам на території Гайсинської міської ради.
Значить, ділянки передаються для будівництва обслуговування житлового будинку. Три земельні ділянки, один ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, земельна частка пай. Там нерухоме майно власності громадян і по паю тут теж свідоцтво про право на спадщину. Ділянки сформовані, відповідно, передаємо зразу власність.
Немає питань? Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. 34 питання про поновлення договорів оренди землі.
Значить, земельна ділянка Гайсин, 50 метрів квадратний. Горобець Микола Анатолійович, вчасно подана заява на продовження. Це за мостом там на кругу, з правої сторони, там, де направо поворот, там такий є ларьочок.
Угу.
Це та земельна ділянка 50 метрів.
Немає питань? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуючий. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення, що знаходиться за адресою село Крутогорб, вулиця Південна, 59.
Значить, земельна ділянка в Крутогорбі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, площа 25 сотих. Було рік назад дозвіл на експертну оцінку, відповідно виготовлений звіт і поданий нам на затвердження і продаж. Да, там використали право на власності, в оренду теж вони.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про внесення змін до рішення 86-ї сесії 8-го скликання Гайсинської міської ради від 28 серпня 2025 року номер 70 про заміну сторони у договорі оренди землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території міста Гайсин.
На попередній сесії було прийнято рішення про заміну сторони. Це земельна ділянка по Гайсину, дві ділянки для комерційного використання. Але у зв'язку з тим, що не може людина зареєструвати дану угоду, тому що треба прописати ще, крім заміни сторони, ще про продовження дії договору оренди. То ми ще додали про продовжити договір на 3 роки. Оце єдині зміни.
Ніхто не заперечує. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Номер 37. Про внесення змін до договір оренди землі та погодження надання земельної ділянки в суборенду.
Це земельна ділянка по Заводській, там заправка, хто знає, то. Значить, перше, Ліпський Руслан Ростиславович, це у нас орендар. І перший пункт, ми йому змінюємо адресу, тому що там була Заводська 135, в нього є довідка чи витяг із архітектури 135Б, ми додаємо цю букву Б. І друге, він звернувся теж із клопотанням із заявою про погодження передачі в суборенду. То другим пунктом теж погоджуємо в суборенду на тих самих умовах, на яких у нього є договір оренди.
Ніхто не заперечує. Хто за проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Номер 38. Про передачу земельної ділянки комунальній власності в постійне користування.
Земельна ділянка село Губник, площа 57 сотих. Це дитячий заклад дошкільної освіти Котигорошко. Є клопотання від відділу освіти про передачу даної земельної ділянки в постійне користування. Даного дитячого садочка є документи на нерухоме майно, відповідно, ми приймаємо рішення про передачу цієї ділянки в постійне користування.
Немає питань? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Номер 39. Там мали бути зміни.
Так.
Ми зараз читаємо поки про старі, а потім проголосуємо зі змінами.
А? Добре.
Да.
Про припинення права постійного користування та надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності.
Значить, я прошу в даному рішенні змінити назву рішення про припинення постійного користування забрати і відповідно викласти його в новій редакції, тому що ми один пункт із цього рішення переносимо у 40-ве питання.
Як ти пропонуєш?
Тут залишить, назва буде про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Тут одна земельна ділянка під багатоквартирним житловим будинком в Гайсині, Грушевського, 46.
Єсть.
Там група громадян жителів цього будинку звернулася з заявою про інвентаризацію з подальшим уже поділом цієї земельної ділянки.
Хто за дане проект рішення зі змінами, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. 40.
40-ве.
Про розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок на території Гайсинської міської ради.
Я теж прошу дане рішення прийняти в новій редакції. Тут додався перший пункт, один пункт із 39-го рішення. Так. І один пункт забрали по Максименку, по господарській будівлі і двори Підличі, тому що там на попередній сесії ми приймали там питання про поділ, то так, в принципі, він має і робити. Спочатку поділити, а тоді звернутися вже за проектом на зміну цільового призначення.
Немає питань. Хто за дане проект рішення зі змінами, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуючи. Про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особисто селянського господарства для передачі у власність у межах населених пунктів.
Значить, земельні ділянки або з наявним нерухомим майном у власності громадян, або рішення, які приймалися до 2002 року.
Є питання? Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуюче. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі в оренду в межах населених пунктів.
Тут дві земельні ділянки, нерухоме майно наявне власності громадян. Вони відповідно використали право приватизації і зробили рішення про оренду даних земельних ділянок.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати.
Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності сільськогосподарського призначення під проектними польовими дорогами на території Гайсинської міської ради за межами села Губник Гайсинського району Вінницької області та передачу їх в оренду.
Значить, 8 земельних ділянок, ми давали дозвіл. Загальна площа 3 гектари 42,68. І фермерське господарство «Хліб Агро», це в масиві їх сільськогосподарських земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Відповідно, зробили технічну документацію, подали на затвердження і з клопотанням про передачу їх в оренду.
Немає питань? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Анатолій Ілліч, я дякую вам. Юрій Олексійович, дякую вам. І, Віктор Петрович, що ви тут були, дивіться, за 15 хвилин провели засідання комісії. Наскільки все оперативно, швидко, і з повагою один до одного, і з збереженням робочого часу кожного.
І ми дякуємо вам і вашій команді.
Команда воєнна.
Анатолій Олексійович, я хотів, дивіться, так спитати.
Да.
До нас зверталася Агроліс, пам'ятаєте це питання? Ми вибирали, там комісія мала щось там собиратися, там ще щось. Вже три сесії пройшло, ні разу не... Давайте офіційно, може, внесемо, щоб ми проголосували, щоб створити депутатську комісію, депутатську.
Це нагадай мені, бо...
По Агролісу.
По тих 340 чи 350 гектарах за межами Степаша.
300 по Степашу.
То ж її створювали, вона ж була та комісія.
То хто створював?
Ні, то вона створювала, виходить, з членами, а вас ви хотіли потім, як об'яснили, чисто з депутатів.
Три сесії пройшло.
То від вас було клопотання, щоб прийняти проект рішення вже. Да, це депутатська, тоді ви просто
То при чому тут вони зверталися, ми вирішили на сесію. Да, все створюємо, ну не створюється. Давайте депутатську
Ні, комісія
там говорили
комісію створимо.
створена і розпорядження
То я
в
голови.
розумію, але вона не працює.
розпорядженні, а ви потім говорили депутатську, так? Ви хотіли окремо.
Да.
То для депутатської окремо повинно бути клопотання, ви тоді ж з вами говорили. Що без знаку.
Нічого не говорили, то ну,
Ні, ну ми тоді з Аллою Іванівною говорили. Там це тоді, виходить, тимчасова депутатська комісія.
То комісію створювали, так?
Вона створюється зовсім окремо.
Володь?
Да.
Да.
Так, комісія з
Комісія створена.
Там Перкун входив в ту комісію.
депутатами, да.
Хто?
Перкун входив в ту комісію
Да.
входить, да.
депутат.
Пам'ятаю, так.
Депутати, да, від різних фракцій і також представників
І ви входите ж в ту
Да.
залишилось ОЛА.
комісію. Кстати.
Да.
Очолює
Кстати,
<laughs>
Саша.
ви і в ту, і в ту
Так, Володь,
Ми таки не зібрали.
записувалися.
Володимир Васильович, а ну підготуй мені списочок членів комісії, да, і ми тоді визначимося, не тоді, а ми визначимося буквально там,
Та ми зараз можемо сюди Андрія Петровича та й взяти це розпорядження.
да, візьмемо, да, і якщо треба буде вийти, а треба буде вийти на місце, да, то може навіть і після сесії в п'ятницю ми